На цьому наша екскурсія завершується, але увага! У вас є унікальна можливість здійснити своє найзаповітніше бажання за допомогою нашого щасливого ставка.
Тільки не кажіть, що в нього треба пірнати.
<laughs> Достатньо просто загадати бажання та кинути монетку у воду. Що я, власне, вам зараз і пропоную зробити.
А чого ви не кидаєте?
<laughs> Я вже стільки разів це робила, що у мене бажання закінчилося.
То киньте моє. Мені все одно не щастить останнім часом. Нічого не збувається.
І чого б вам найбільше хотілося?
Неймовірних змін у житті.
<laughs> Прекрасне бажання. Хай так і буде. Нехай дійсно будуть неймовірні зміни в житті.
Ой, за лісочком сонечко встало, сива
Судячи по весільній пісні, зміни в житті вас чекають саме в особистому плані.
Але я не чую ніяких пісень.
скоро ми будем всі на весіллі.
Оксана працювала екскурсоводом у музеї під відкритим небом. Дівчина була таємно закохана у свого начальника Григорія і мріяла про романтичні стосунки. Але чоловік не робив перших кроків до зближення, а сама вона не наважувалася на зізнання. Коли Оксані почулася весільна пісня, вона подумала, що це знак, і вирішила звернутися до бабусі з проханням подивитися, чи будуть вони із Григорієм разом.
Я коли зрозуміла, що крім мене весільної пісні більше ніхто не чує, подумала, може, це саме для мене знак.
Це хороший знак. На щастя. Але пильнуй, щоб доля повз тебе не пройшла.
А як? Що мені для цього робити? Розумієте, мені дуже подобається Григорій, це мій начальник. Але він настільки людина стримана, закрита, що досі не пропонує мені зустрічатись. Чи, може, я це все собі надумала, і я його не дуже цікавлю?
Покажи мені його фотографію. Цей чоловік одружений.
Так, але тільки формально. Дружина його вже кілька років живе за кордоном. Вона своїм життям, він своїм.
Відчуваю між ними холод. Але і до тебе в нього в серці немає великого кохання. Але ти йому подобаєшся, і ви можете бути разом.
Я так довго цього чекала. А велике кохання, воно ж і не одразу з'являється. Згодом прийде. Дякую вам дуже.
Зачекай. Бачу, доля твоя скоро зміниться. Щось на неї наче впливає. Але роздивитися поки не можу.
Баб Люб, а може мені самій ініціативу проявити?
Ой, не поспішай прискорювати події. Григорій зараз на роздоріжжі знаходиться.
Дякую вам дуже. До побачення.
Після візиту до бабусі Оксана приїхала на роботу у піднесеному настрої. Дівчина була упевнена, що невдовзі вона нарешті дочекається свого щастя із Григорієм.
Баба Люба сказала, що я йому подобаюсь. Але попросила почекати трохи, поки Григорій сам запропонує мені зустрічатись.
Марна справа, скільки він вже навколо в тебе ходить.
Ну, може, він просто ще не дозрів до серйозних стосунків.
Сам він ніколи не дозріє. Це ти маєш перейти до більш рішучих дій.
Може, мені запропонувати йому пообідати разом?
Ви хіба не обідали разом? Ти маєш викликати в нього ревнощі чи бажання заволодіти тобою, і тоді він замислиться, що втрачає. Розумієш?
Не дуже.
Ну, наприклад, почни зустрічатись з кимось у нього на очах. Ну, я маю на увазі фіктивно. О, а давай я тебе з кимось познайомлю.
Слова подруги змусили Оксану замислитися, але вона вирішила все ж таки дослухатися до бабусиної поради і не прискорювати події. Дівчині дуже хотілося, щоб перший крок у стосунках зробив саме Григорій.
Приходьте ще.
Оксана! Добрий день. Я був на вашій екскурсії. У вінку зі справжніх польових квітів ви вразили мене прямо в серце.
Я вас пам'ятаю. Це ж ваше бажання я до озера кинула. Збулося?
Ще ні, але я не втрачаю надії. Мене, до речі, Андрій звати.
Я пам'ятаю. Приємно познайомитись вдруге. А що вас цього разу привело до нас до музею?
Я художник. Приїхав до друзів на місяць-два, а може і на все літо.
Угу.
От ходжу, шукаю натуру, і якщо намальовані краєвиди будуть популярні, їх легко буде продати. А я хороший художник.
<laughs> І дуже скромний.
Серйозно хороший. Давайте я вас намалюю і самі все побачите. М?
А давайте.
Тільки не давайте, а давай. Спершу треба перейти на ти. Всі художники так працюють.
<laughs> Добре, давай на ти.
Добре.
Минуло кілька днів. Оксана все більше сумнівалася у правильності поради бабусі, адже їй так хотілося нарешті бути щасливою.
Оксаночко, вибач, спішу, вже запізнююсь на зустріч. Ірочка тобі все пояснить, а з Марічкою пізніше познайомитись.
Я оформлюся і підійду.
Ну і що це було?
М? Наша нова практикантка. Звати Марічка. Молода та борза. Маємо допомогти їй тут освоїтися.
І надовго вона до нас?
Ну, судячи з того, що молода студентка впала в око одному поважному пану, хто зна, може і назавжди.
Та ну.
А ти хіба сама не бачиш, як Григорій Дмитрович нею опікується?
І на завтра у нас 3 екскурсії: о 12-й, о 1-й і о 3-й.
Пройшов час. Григорій дійсно приділяв студентці багато уваги, і Оксана почала ревнувати.
Алло? Так, я вже біжу. Добре. Все, я пішла.
В якому сенсі все? Люба моя, у тебе не канікули, а практика. Робочий день ще не закінчився.
Мене Григорій Дмитрович на виставку запросив. Я обіцяла бути. До завтра.
І завтра прийдеш рівно о 8-й. Розпишемо план екскурсії.
Добре.
Оксана почувалася роздратованою. Вона вважала, що Марічка може стати на заваді її щастю.
І куди це вона так поспішає, що аж блокнот загубила?
На зустріч з Григорієм Дмитровичем. Я її загружаю по повній, вони все одно встигають зустрічатись.
А я тобі казала, будеш стояти осторонь, залишишся ні з чим. Ти ж сама помітила, вони весь час разом.
Вона ж така гарна, ще й молоденька, куди мені з нею тягатись?
Ой, перестань. В нас з тобою, окрім віку, є ще й досвід, і розум. Ну, і краса ще нікуди не ділася.
Іриша, вмієш ти заспокоїти?
Оксанко, але ти сильно не заспокоїшся, бо маєш тільки два шляхи. Або вже забудь про нього, або зроби так, щоб він нарешті зрозумів, що може втратити тебе назавжди.
За день по тому Андрій домовився із Оксаною про зустріч. Художник хотів намалювати дівчину на тлі щасливого озера, де вони познайомилися.
Мені наша остання зустріч спокою не дає. Все здається, що я виставив себе зарозумілим, пихатим, І жадібним до грошей.
Можеш не хвилюватися. Я нічого такого навіть не думала. Чесно.
Яка ж ти все таки красива. І вінок тобі так пасує, і такий натхненний погляд. Я б малював тебе до кінця свого життя.
Побачивши Григорія знову разом із Марічкою, Оксана вирішила спробувати змусити коханого ревнувати, як їй і радила Ірина.
Андрію, у мене до тебе трохи незвичне прохання. Ти можеш мені, будь ласка, підіграти?
А, так, звичайно, я не зовсім розумію, про що ти, але якщо для тебе це важливо, то добре, що я маю зробити?
А нічого, я все зроблю сама.
Ти маєш підготувати все, що я тобі казав до цієї зустрічі.
Ясно. Захотіла, щоб він приревнував, так?
Так, вибач. Я його кохаю, а він завів собі студентку.
Ну що ж, давай тоді все по-справжньому розіграємо.
Не отримавши бажаної реакції Григорія, Оксана пошкодувала про свій вчинок. До того ж, дівчина почувала себе вкрай ніяково перед Андрієм. Наступного дня Оксана приїхала до бабусі, сподіваючись отримати пораду, як позбавитися суперниці.
Ви сказали не прискорювати подій, і в нього з'явилась інша. Це ось її річ. Підкажіть, як мені її від Григорія відвадити?
Ця дівчина тобі не суперниця. Не вона вас хоче розлучити. Але бачу, не послухалася ти мене.
Ви про те, що я хотіла у Григорія викликати ревнощі і з Андрієм поцілувалась? Так це ж все одно не допомогло.
Закрутила ти все ще більше своїм поцілунком. І зміни, які мали статися в твоїй долі, тепер невідворотні. Дай мені квітку, що в тебе в сумці лежить.
Квітка? У мене немає. Дійсно, квітка. Напевно, з вінка випала. А як ви знали?
А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата?
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Колос до квітки, рубок до дівчини. Доля пов'яже мені і покаже. Зберігай це у себе. Твоє щастя поруч з тобою ходить. Тож тримай серце відкритим і пам'ятай, прогавиш цей шанс, довго на щастя чекатимеш.
Оксана не бачила для себе інших перспектив, окрім Григорія. І хоча на серці у дівчини було важко, вона вирішила більше не нав'язувати чоловіку стосунки. Саме за цими роздумами її застала Марічка.
Оксано, ви мені не підпишете листа про проходження практики?
Зверталась би одразу до Григорія Дмитровича.
Дядя вже підписав, а ви у мене керівником значитеся, теж потрібен підпис.
Дядя? Зараз вже так кажуть. За нашого студентства це називалось папік.
Не розумію. Григорій Дмитрович мій рідний дядя, а я його племінниця. Хіба Ірина вам не сказала?
Ні. Отже, подруга. А вибач, Марічко, будь ласка, так незручно вийшло.
Та нічого, я нікому не скажу, що ви ревнуєте.
Після розмови із племінницею Григорія Оксана усвідомила, що її подруга спеціально приховала правду про Марічку. Проте не розуміла, навіщо. Вона хотіла поговорити з Іриною, але дівчина якраз взяла кілька днів за свій рахунок. Зрозумівши, що Григорій вільний, Оксана знехтувала бабусиною порадою та вирішила зізнатися у своїх почуттях коханому.
Оксаночко, щось сталося?
Я хотіла вибачитись за той інцидент з художником.
Я проти романів на роботі, але я все розумію. Літо, молодість, кохання. Де від тої романтики подінешся? А тут ще й художник.
Ні-ні-ні, ви все не так зрозуміли. То був не справжній поцілунок. Я не знала, що Марічка ваша племінниця. Я думала, ви разом. І я хотіла привернути на себе увагу, щоб ви приревнували.
То ось у чому справа. Оксаночко, мені дуже приємно. Ти ж знаєш, що ти завжди мені подобалась. Та я твій начальник і не хотів, щоб про нас ходили пересуди.
Хіба в коханні це має значення?
Оксана.
Вибачте, не хотів заважати.
Оксана почувалася щасливою. Наступного дня вона прийшла на роботу, мріючи про побачення із Григорієм.
Оксано, прийшов попрощатись. Мої малюнки сподобалися одній з галерей і мушу перервати відпустку, щоб зайнятися підготовкою власної виставки. А це тобі на згадку.
Ти дійсно крутий художник. Я тут красивіша, ніж в житті.
Помиляєшся, в житті ти набагато прекрасніша, як заповітне бажання.
Ти завжди так поетично говориш. Твоє бажання таки збулося?
Певною мірою. Знаєш, коли я мріяв про неймовірні зміни, я сам собі навіть не міг пояснити, до чого я це все. В моє життя прийшло кохання, а отже й натхнення. Для митців це пов'язані речі.
Вітаю. Я дуже за тебе рада.
Ну то прощавай.
Угу. Так. Успіхів тобі.
Минув тиждень. Оксана відчувала, що Григорій готовий до серйозних стосунків, але вона раптом почала сумніватися у власних почуттях.
Люба, пропоную нарешті поїхати до мене. Я купив вина і все підготував.
Давай краще не поспішати.
Ти ж сама хотіла. Нащо тоді було ініціювати це все?
Гриш, вибач, будь ласка, ще раз. Спробуй мене зрозуміти.
Не можу я цього зрозуміти. Навіщо тоді було морочити мені голову? Щоб тепер морозитись?
На подив для себе Оксана ніяк не могла позбавитися думок про Андрія. До того ж, у порівнянні із прагматичним Григорієм, Андрій був романтиком. І тепер, коли він назавжди зник з її життя, Оксана зрозуміла, що дуже за ним сумує. За кілька днів Оксана випадково стала свідком розмови Ірини та Григорія.
Так розумію, у вас з Оксанкою нічого не вийшло. То, може, ми б могли б з тобою спробувати?
Ір, я стомився від жінок. Я вас не розумію. Логіки нуль.
Це не про мене.
Навіть перевіряти не хочу. Одна кинула, інша повернулася, як сніг на голову, і хоче поновити стосунки.
Слухай, мені так шкода.
Почувши зізнання Ірини, Оксана була здивована тим, наскільки байдуже вона сприйняла цю ситуацію, адже її цілком захопили думки про Андрія. Та ніяких контактів хлопець не лишив. Оксана приїхала до бабусі в надії, що та допоможе їй знайти Андрія.
Який гарний портрет.
Дякую, мені теж дуже подобається. Це так дивно. Я закохалась в малознайомого художника. І як тепер бути? Де мені його шукати, не знаю. Чи взагалі потрібна я йому?
Бачу, цей хлопець дійсно закохався в тебе. І його доля теж змінилася. І ти в цьому винна.
Я не дуже розумію, про що ви.
Всі зміни в твоєму житті сталися через те, що ти замість свого бажання, бажання цього хлопця повторила, коли монету в озеро кидала.
Так, за Андрієм повторила.
Не можна цього робити. Хто чужі бажання повторює, той свою волю втрачає, і доля починає змінюватися.
А як мені це все виправити?
Щоб чужа воля і надалі на тебе не впливала, треба провести ритуал. Підеш на те місце, де ви вперше зустрілися, і скажеш слова замовляння. Катя тобі напише. А потім кинь монетку в озеро.
Скажіть, а Андрій після цього до мене повернеться?
Якщо після ритуалу кохання в ваших серцях залишиться, то за 7 днів ви знайдете один одного. А якщо ні, то ні.
Тримайте.
Дякую.
Наступного дня Оксана провела обряд, який порадила їй бабуся.
Звільняю свою долю від чужої волі.
Наприкінці сьомого дня після проведення обряду Оксана почувалася вкрай нещасною. Кохання до Андрія нікуди не зникло, але хлопець так і не повернувся до її життя, на відміну від Григорія, який тепер постійно намагався бути поруч.
Втомилася? В тебе сьогодні третя екскурсія за день.
Я ось тобі каву з пиріжком принесла.
Іра, що ти хочеш?
Ну, вибач мене, будь ласка, що я поводила себе як стерво. Але я справді дуже люблю Григорія.
То треба було мені одразу про це сказати, а не влаштовувати весь цей цирк.
Ну, ось я тобі і кажу. Я ж бачу, що ти стала до нього байдужа. Я і вирішила йому зізнатися. Ну то що? Вибачаєш?
Вибачаю.
А йди від мене. Як від серця відлягло. Ну все, я побігла, в мене екскурсія.
Оксаночко, хотів з тобою наодинці поговорити. Я подумав, може, у нас все з тобою не клеїлося, бо я був досі одружений. Так от я подав на розлучення. І, можливо, ми можемо почати спочатку.
Вибач, я не хочу ні тебе, ні себе обманювати. Мені здавалося, що я тебе кохаю, але все минулось. Ти от краще до Іри придивись. Вона тебе дійсно кохає. Пиріжок хочеш?
Зрозумівши, що вона змінила не лише свою долю, а й долю усіх оточуючих, Оксана вирішила побути на самоті та подумати, що їй робити далі. Серце дівчини розривалося від розпачу, адже вона думала, що більше ніколи не побачить Андрія.
Ти? Ти повернувся?
Що я тільки не робив. Малював і день і ніч. Виставкою займався. Сподівався забути тебе, але марно. Жити без тебе не можу.
І я без тебе.
Я тебе ніколи, чуєш? Ніколи не відпущу. А весілля зіграємо прямо тут. Добре?
Я згодна.
За кілька місяців Андрій і Оксана одружилися. Ірина та Григорій були дружками на їхньому весіллі. Бабуся нагадує, коли ви загадуєте бажання у видатному знаковому місці, не можна озвучувати чужі мрії, тільки свої, бо інакше задумане бажання іншої людини впливатиме і на вашу долю.